Випити кави, вставити кредитку у банкомат, застебнути блискавку на одязі чи потиснути руку товаришу. У Чернівцях виготовляють біонічні протези рук, які дають можливість воїнам з ампутованими через бойові дії кінцівками продовжувати повноцінно жити та робити буденні, але такі важливі речі. Вже за мить подробиці про стартап, започаткований під час повномасштабного вторгнення.
Клавіатурою. Ну, то це просто такий. Е, насправді це не тільки е, використовувати. Є деякі предмети, які прям дуже-дуже маленькі. Тут я б акцент ставив на такі предмети, які дуже важко брати з стола. Ми то беремо нігтями людина, а у протеза нігтів немає.
Вони розпочинали із протезування маленької дитячої долоньки і за кілька років шляхом невпинного удосконалення технологічних розробок виросли до виробництва багатофункціональних та високотехнологічних долоні та кисті для дорослих, які дають можливість ветеранам повернутися до звичного життя ще до ампутації. У Чернівцях з дві тисячі двадцять третього року зосереджене виробництво надсучасних біонічних протезів рук, яке започаткували, аби допомогти воїнам із втраченими кінцівками, адже через повномасштабне вторгнення їх кількість зросла в рази, а можливість забезпечити потребуючих штучними кінцівками була обмеженою. Що важливо, весь процес виробництва протезів зосереджений виключно в Україні – від розробки до тестування та калібрування.
Насправді навіть ремонт, якщо він потрібен, він теж відбувається тут, в цих стінах. Ми стараємося зберегти навіть сировинну складову максимально українською. Тобто, якщо ми говоримо про високотехнологічні компоненти, наприклад, плати, електроніку, ми їх замовляємо тут в Україні. Тобто у нас постачальники, які їх роблять на замовлення тут в Україні. Якщо ми говоримо про компоненти, які просто не існують від українського виробника, то, звісно, так, ми їх закуповуємо, ми їх закуповуємо за кордоном. Це там німецькі виробники, американські виробники різних комплектуючих, яких просто немає українських аналогів. Але ми постійно продовжуємо пошук.
Біонічні протези виготовляють індивідуально для кожної людини, аби забезпечити максимальний комфорт у використанні. А великий функціонал долоні – це результат безперервного процесу розробок та удосконалень, які потім різнобічно тестують для того, аби зробити зразки довершеними.
Передпліччя це якраз і є індивідуально на кожну людину, на кожну ампутацію. Це є така прям максимальна, ми її підганяємо, міряємо, тобто, щоб було максимально. От, і сокет, який, в принципі, це культіприймач, який от на себе максимально має сісти, щоб було, він міг не тільки сидіти, у нього ще мають бути правильні датчики в правильних місцях знаходитись, не натирати і відтримувати якусь енну вагу, тому що кандидатам Потрібно <clears throat> брати не тільки протез піднімати, який в районі кілограма важить, а ще й якісь предмети. Тобто, чим краще ми посадимо, чим кандидат більше напрацює м'язи, то сильніше м'язи, тим йому простіше буде брати предмети.
Протез активують високочутливі датчики, які дають максимально швидку реакцію на імпульс.
У нас переключення хватів відбувається з допомогою кнопочки, де, ну, я можу включити, прямо показати вживу, де кожний колір хват різний, тобто тут видно добре. І кандидату не потрібно думати, який хват, він бачить колір і одразу розуміє, що, на що вона йде. І це для первинного користувача, який користується перший тільки місяць, там, ну, то для нього це дуже просто. То це простенько, простішого, він бачить колір, він розуміє, що далі буде.
Окрім того, сокет протезу регулюється залежно від стану і розміру руки.
Зранку рука більш після спання більша, да, спухша, до обіду вона зменшиться, там від температури, від е, вологи вона збільшиться, зменшиться, у нас воно регулюється. Плюс зараз останні варіації, вона у нас усилена теж металом, та, щоб вона не ламалася.
Ветеран російсько-української війни Максим став на захист держави у дві тисячі двадцять третьому році. Втім, на полі бою через важке поранення втратив руку. Каже, спочатку використовував тяговий протез, втім наразі вирішив перейти на біонічний.
Тяговий протез — це цими тягами працювати плечами, то там трошечки є теж своя специфіка, але я до нього теж пристосувався, я ним працював. Ну, він трошечки не настільки надійний, я б сказав би, що не стільки функцій виконує, в нього ж просто тільки захват там зжати тросиком, і то він зжимає, він тільки пружиною. Там немає такого, щоб я якось там листками взяти, і він більш надійно тримав. Воно вилітає. Там і так само пакети. Якщо треба чіпляти, щоб він цей. Він не зжимає настільки сильно. Від біонічного протезування я очікую, що воно буде мене більше буде функціонувати в суспільстві, в житті, і буде він мені допомагати, як руку не замінить, але як більш подібно до руки.
І хоча основний фокус у роботі спрямовують на ветеранів, важливим є також виробництво протезів і для цивільних людей, зауважує директорка компанії.
Зараз високі ліміти державного фінансування діють лише для людей, які отримали бойову травму. І навіть якщо втрата кінцівки, наприклад, відбулася внаслідок ворожої атаки, ці державні ліміти великі не діють. Тому паралельно ми стараємося залучати приватний капітал, спонсорів, меценатів, працювати з благодійними фондами для того, щоб і приватним, ну, цивільним особам за рахунок приватного капіталу встановлювати біонічні протези.
Наразі розробники розширюють коло досліджень, активно працюючи над виготовленням ліктьової частини протезу та проводять низку тестувань.
Це дуже цікавий процес, і оскільки зараз ампутацій вище ліктя дуже багато, їх по факту там більшість, та, то ми хочемо цей сегмент також покрити українськими виробами, тому що українських ліктів в принципі немає, навіть механічних.
Або там, да, гібридних. Ем, якщо це тестування завершиться успішно, чому я, в принципі, не маю сумнівів, але тим не менше треба дати цьому трошки часу. І ми будемо говорити про те, що ми працюємо вже з ампутацією вище ліктя.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.